Як рятували Вітіне волосячко від випадіння? Є, виявляється, спеціальні ін'єкції, що йому довелося д- пережити, далі у сюжеті.
Чоловіки бояться лисіти. Трохи менше, ніж жінки, але все ж. А вчені стверджують, що через кілька десятків років кожен другий чоловік стане голомозим. Тому мені дуже страшно, що мої залисини розповзуться по усій голові. Терміново потрібні уколи вітамінок.
Процедура для того, чтобы улучшить состояние волос, подпитать кожу головы, убрать себорею или сухость, э, перхоть, да, затем э, для того, чтобы гуще сделать волосики, для того, чтобы волос был крепче, э, был блестящий и улучшить э, состояние волос в общем. Волосы растут быстрее, они красивые, блестящие, здоровые.
І як жінки все це терплять? Я відчув біль і страждання. Як завжди. А вам наостанок роздуми спеціаліста про те, як бути красивим.
Важко сказати, що найбільше видає вік, тому що ну, є оприділені стигми, які видають вік, є оприділені якісь моменти, які видають вік. Но напевно, що я би сказав, що на першому місці очі. Якщо, знаєте, бо деколи зустрічаєш молоду людину, в якій взагалі потухший погляд, і мені здається, що вона вже віджила своє життя. Тому якщо ми бачимо в погляді бажання життя, молодість, радість, тоді це вже дає можливість і наснагу створити. Ясно, що дуже важливо, наприклад, мімічний стан обличчя, бо може бути гарне лице, але, знаєте, як когось подивитися, він таке враження, що загубив всю сім'ю, що нещасне в житті. І тут питання в тому, що немає ніякої естетики, навіть якщо ви дивитесь на молоду людину. Інша справа, коли людина привітна, посміхнена, і в неї, ви бачите, в кожному куточку є життя, здоров'я, натхнення, то зовсім інше сприйняття такої людини. Якщо брати по таким оприділеним нюансам, що видає в першу чергу вік, як правило, це кутики очей, де швидше утворюються зморшки, це шия для багатьох і руки. Деколи буває так, що жінки доглядають за обличчям, але не доглядають за руками, і це чітко видно.